Я був зброєносцем сіра Арлана із Пеннітрі.
I was squire to Sir Arlan of Pennytree since I was a boy.
Ще хлопцем. Він заповів мені бути лицарем, захищати слабких та невинних.
He charged me to be a good knight. And the weak and the innocent.
І я дав обіцянку.
And I swore that I would.
Ти Бейлор Таргарієн?
Are you Baelor Targaryen? Uh, no, no.
Ні.
Then would you move the f out of the way?
Ні, тоді посунься нафіг з дороги. Так, вибачте.
Sorry.
Як ваше ім'я?
What's your name?
Сір Дункан Високий.
Sir Duncan the Tall.
Не чув такого.
Never heard of him.
Ти знаєш, що щоночі відбувається в семи
Every night in seven kingdoms.
Good night.
королівствах? Це не для мене. Якщо ви мене не відвезете до Ешфорда, я вас вб'ю.
If you could bring me to Ashford, I could squire for you, sir.
Якщо ти мене обкрадеш, я знайду тебе і випущу собак.
Rob me, and I'll hunt you down with dog.
У тебе немає псів. Знайду.
I'll get some.
Де? Хлопці опустили очі на коня.
Boys, stop gaping. Sleeping on horse.
Я не хлопчик із стайні, мілорд.
I'm not a stable boy, my lord.
Ну да і якось до сраки.
Not clever enough.
Я знаю, я лицар-найманець, але іноді здається, що я можу бути більше.
I know I'm just a henchman, but sometimes I think I could be more.
Ти ставишся до цих королівських підлабузників, ніби вони краще тебе.
Why do you treat these royal lapdogs like they were betters?
Вони краще за мене.
They are my betters.
У цих чоловіків є ім'я і освіта.
These men have a name, train.
Які в мене шанси?
What chance do I have?
Не єдиного шансу.
I have no chance.
Загадай бажання, якщо бачиш падаючу зірку.
Falling star means luck today if you see it.
Отже, ключ належить тільки нам.
So the luck is ours alone.
Я мушу битися чесно.
I need to fight honorably.
Але іноді мені здається, що я поховав свою відвагу разом із старим.
Sometimes I think I buried my courage alongside
І в кожному чоловікові живе багато чоловіків.
And in every man there are many men.
Будь відважним.
So be brave.
Будь справедливим.
Be just.
Давай! Будь ним.
Be tall.